Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про дуже важливе, на мій погляд, питання. Як би там не говорили, що зараз йде війна і це не на часі. Ні, на часі. На часі говорити про мову, на часі мовне питання. Тим паче, що шістнадцятого липня у нас вже в повній мірі запрацювало мовне законодавство. Нагадаю, що закон цей працював і раніше, але саме шістнадцятого липня вже набули чинності і інші статті, які до цього не працювали. Отже, як мовне законодавство поважається в Одесі? Яким чином ми дотримуємося норм мовного законодавства? Сьогодні будемо говорити про це із людиною, яка і за цим теж слідкує. Це Тарас Кремінь, уповноважений захисту державної мови. Вітаю вас, Тарасе.
Вітаю вас.
Наразі він в Одесі сьогодні і розумію, що привід приїхати до Одеси в тому рахунку і перевірити, що ж відбувається в Одесі із мовним питанням, так?
Не зовсім так. Передусім хочу сказати, що Одеса для мене, так само, як і Миколаїв, і Херсон, це мої рідні міста, тому що я сам уродженець Миколаївщини. І для мене принципово важливо підтримати своїх земляків, своїх колег, друзів, яких я надзвичайно ціную і поважаю. І колись я працював головою Миколаївської обласної ради в дві тисячі чотирнадцятому році, і дуже багато аналогій в умовах повномасштабного вторгнення Росії до України. Тому сьогодні я представив свою колегу, представника уповноваженої захисту державної мови по півдню України Ярославу Вітко, яка відтепер буде допомагати мені в проведенні необхідної, визначеної законом, роботи. Це інформаційно-роз'яснювальна кампанія, це взаємодія з органами державної влади, місцевого самоврядування, з громадським сектором, в першу чергу і з тим, щоб посилити рівень захисту прав громадян на отримання інформації та послуг державної мови. Хочу сказати, що протягом цих років, скільки я перебуваю на посаді, на нашу адресу надходять тисячі різних звернень, в тому числі з півдня, зі сходу, з заходу, з різних куточків України, з різних сфер. Так сталося, що найбільшими порушниками на півдні України у нас є чиновники. Це депутати обласної, міської, районних, місцевих рад, які належали до тепер уже заборонених політичних сил. І тут ніяких випадковостей я не помічаю. І сьогодні є декілька таких порушень серед чиновників, депутатів. Ми фіксуємо їх, ми надсилаємо відповідно попередження. Провели двадцять першого року відповідні заходи державного контролю. Але з шістнадцятого липня набула чинності не тільки двадцять сьома статті закону про мову, яка передбачає обов'язковість українських користувацьких інтерфейсів, а це мається на увазі інформація про товар або послугу української мови на прасках, пральних машинах, телевізорах, табло в автомобілях, але й передбачає обов'язковість наявності української мовної версії інтернет-видань або сайтів органів державної влади, місцевого самоврядування української мови, у разі їх відсутності це може розглядатися як порушення закону, і за це може бути накладено санкції у вигляді штрафу. Разом із тим, шістнадцятого липня набули чинності зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, відколи я матиму можливість накладати штрафи на тих чиновників, які свідомо порушували цей закон протягом цього періоду з шістнадцятого липня. Що таке штрафи? Хочу наголосити, що в першу чергу вони накладаються на тих, хто системно, свідомо порушує їх під час виконання своїх службових обов'язків, під час проведення сесій, публічних заходів, під час інформування мешканців громади або області, або краю про поточну ситуацію на фронті, пов'язану з обороною, з особливостями проведення заходів на кшталт евакуація, домедична допомога тощо. Разом із тим, і в тому числі, коли приходять до ефіру, ви знаєте, деякі, деякі одеські чиновники можуть виступати двома, трьома мовами, але єдина державна в Україні у нас є українська мова, тому про ці і багато інших речей ми сьогодні говорили із очільником обласної військової адміністрації Максимом Марченком, ми поспілкувалися з Григорієм Діденком, головою обласної ради, і сподіваюся, що буде цього року не так, як було минулого року.
І коли приходять до ефіру, правильно? Так, так. Якщо чиновник приходить до нас у студію, має спілкуватися українською.
Буде справді обласна цільова програма розвитку опанування української мови, буде розширена мережа безкоштовних курсів із вивчення української мови і в Одесі, і в містах, і в містечках Одеської області. Разом із тим буде взаємодія по суворому контролю за дотриманням мовного законодавства, незалежно від того, чи це керівник комунального підприємства, державної установи, директор школи, депутат, міський голова або очільник однієї з інституцій, яка має важливу роль для популяризації і утвердження тих або інших норм. Я вважаю,
Тобто вже не можна буде сказати так, що я не знаю, я не, я не спілкуюся, тому що я її не знаю. Ти не її не знаєш, але ти маєш, ну, ти можеш, маєш змогу навчитися, так?
та звичайно, звичайно,
Ну, тобто зараз, причому це, це, була, це буде можливість безкоштовна.
чиновники це не ті, чиновники це не ті, хто стають керівниками установ, підприємств або шкіл, а потім вивчають українську мову.
Угу. Угу.
Бо перш ніж стати директором підприємства, комунальної установи або депутатом, ти маєш надати документи про рівень володіння державною мовою. Тому ніхто нікого зараз вчити не буде. Якщо хочете, будь ласка, займайтеся. У вас є можливість підручників, самовчителів, читайте більше книжок, слухайте українську музику, популяризуйте українське мистецтво. Якщо ви не вмієте, вибачте, ви не відповідаєте критеріям і ви підпадаєте під санкції у вигляді попереджень або штрафів.
Як виглядає штраф? Що це за суми? Що це є? Що це за штраф?
Штрафи виглядають так, як і в багатьох інших сферах, де вони накладаються за порушення тих або інших норм Кодексу України про адміністративні правопорушення. Якщо ми бачимо конкретне порушення, якщо це, скажімо, відсутність вивіски української мови, якщо це відсутність версії сайту, якщо відсутність можливості обслуговувати громадянина України, скажімо, в супермаркеті, там, кав'ярні тощо, то у нас повинно бути або фотофіксаж, або відеофіксаж, бо ми розуміємо, що ці матеріали можуть бути оскаржені в судовому порядку.
Угу.
Відколи ми почали розширювати мережу представників уповноваженого, це означатиме, що представники готуватимуть мені відповідні матеріали і безпосередньо я прийматиму рішення про попередження або штраф. Відповідно до закону, штрафи за порушення в конкретній сфері коливатимуться від двохсот до чотирьохсот неоподаткованих мінімум доходів громадян. Ця сума коливається від трьох тисяч чотириста гривень до п'яти тисяч гривень, і вони такі, що можуть бути продовжені надалі.
Угу.
Якщо протягом року таких порушень буде декілька, тобто буде зафіксовано друге порушення, ця сума буде збільшена удвічі.
Угу.
Я сподіваюся, що в умовах війни, коли закон про мову є одним із ключових порядків і критеріїв ідентичності свій чужий, коли російський окупант намагається знищити не тільки мову, коли він руйнує не тільки житлові мікрорайони, коли він нищить, зокрема в Миколаєві, університети, коли він знищив в Маріуполі театр з живими людьми, вони знищують нас як націю. Тому велика кількість парламентів світу, якщо не помиляюся, понад сорок, визнали дії російського окупанта в Україні геноцидом проти українського народу. Багато країн засудили Росію і визнали її країною-терористом. Ми повинні бути рішучими і в протидії окупантові, і, звичайно, в захисті національних інтересів. Захищати українську мову – це захищати національні інтереси, це пряма мова з рішення Конституційного суду України від двадцять першого року.
Це, мабуть, захищати свою ідентифікацію. Саме зараз це виглядає приблизно так.
Так.
Якщо там ще кілька років по тому, там до чотирнадцятого ми, можливо, так не ставили питання, то зараз це саме про ідентифікацію української нації як такої. Як бути нам, як журналістам, коли приходять ті самі чиновники і спілкуються російською мовою? Ну, ми ж не будемо виганяти їх з ефіру, так? Як бути? Якщо вони спілкуються російською мовою, тому що кажуть, що недосконало знають українську, не настільки, щоб не псувати мову. Бувають і такі пояснення.
Якщо ми говоримо про ті телеканали, які мають ліцензію Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, вони повинні суворо дотримуватися закону про телебачення і радіомовлення, яким визначено, якою мовою відбувається трансляція, особливо в прайм-тайм.
Але там є відсоток. Відсоток іншої мови.
Е, да, я розумію, що його можуть наганяти вночі або тоді, коли люди не дивляться телевізор.
Тобто він...
Але хочу наголосити, що відповідно до двадцять третьої, двадцять шостої статей закону про мову, які набули чинності шістнадцятого липня двадцять першого року, українські телеканали повинні забезпечувати переклад е, українською мовою будь-яких програм, чи то розважальних фільмів, серіалів українською мовою. Зважаючи на те, що коли ми говоримо про чиновників, які здебільшого приходять до студій різних телеканалів, беруть участь у національних телемарафонах і говорять про особливості ведення бойових дій, про особливості успішності Збройних сил України на тих або інших фронтах, визволення населених пунктів, окупованих росіянами, то цей матеріал несе суспільну вагу для громадян України.
Угу.
Відповідно до рішення Конституційного суду України, громадяни України не зобов'язані володіти інше, ніж державна мова. А це означає, що кожен чиновник, який забезпечений інформувати про свою діяльність державної мови, повинен і зобов'язаний надавати інформацію громадянам України через телеканали, радіо, станції, інтернет-видання, друковані ЗМІ, під час публічних зустрічей тощо, виключно державною мовою. Якщо він продовжує виступати не державною мовою, ви можете його попросити. Якщо ви не можете його попросити, ви зобов'язані забезпечувати його перекладом. Якщо у вас є можливість забезпечувати такі виступи перекладом, будь ласка, робіть це. Але хотів застерегти, що в разі порушення з боку і гостей, і телеканалів, це будуть санкції і на гостей, і на телеканали з боку уповноваженого захисту державної мови.
Переклад – це означає, що має сидіти перекладач поряд? Це має бути синхронний переклад? Чи це може бути титрований переклад? Як це має виглядати?
Ні, титри, жодних титрів.
Ні титри.
Титри були колись раніше.
Тобто це має бути синхронний переклад, так? Якщо...
Ну, ви знаєте, коли е, ми говоримо про е, політиків, народних депутатів, е, міських депутатів, ну, мені здається, що за тридцять один рік проживання в незалежній Україні, маючи громадянство України, диплом про освіту, сертифікат про рівень володіння державною мовою, вони зобов'язані володіти українською мовою, інакше вони порушують декілька статей е, закону про мову, крім всього іншого, вони порушують контрактні умови, які з ним укладені на момент обрання на ту або іншу посаду.
Добре, з ними все зрозуміло. Якщо приходять люди, які не є чиновниками, не є депутатами, є гості різні, у студії можуть бути різні гості, чи вони теж зобов'язані, і, скажімо, вони не володіють українською настільки, щоб могли нею розмовляти, чи вони теж зобов'язані розмовляти тільки українською, чи вони можуть обирати мову?
Законом про забезпечення функціонування української мови як державної визначено, кожен громадянин України, якщо ми говоримо про громадян України, зобов'язаний володіти українською мовою. В побуті спілкуйтеся, будь ласка, якою ви хочете. Але якщо вони приходять на телеканали, якщо вони дають експертні висновки стосовно суспільно значущих подій, звичайно, звичайно, да.
Тобто інформування має бути лише, лише державною мовою, так?
В іншому випадку бере на себе відповідальність за переклад той або інший телеканал.
Угу. Це стосовно ефірів, це зрозуміло. Тепер стосовно...
Якщо це стосується іноземних гостей,
Ну, там є перекладач, якщо іноземні гості взагалі не спілкуються навіть.
політиків. От бачите, от бачите, от бачите, от якби до вашої студії прийшов би президент сусідньої країни, звичайно, ми б його забезпечили.
Там є.
Але я вам хочу сказати, що дуже часто трапляється так, що, скажімо, міністр закордонних справ Канади Христя Фріланд вільно володіє українською мовою.
Угу.
Велика кількість парламентарів країн Балтії вільно володіють українською мовою. І дуже часто трапляється так, що депутат міської ради, обласної ради каже, я не розумію, бо я не навчався.
Тут я згодна з вами, <laughs> згодна, так, так.
Да, от погодьтеся, як приємно,
Борис Джонсон вже почав вчити українську мову, так, а депутат міської ради може її не знати.
як приємно, коли президент Польщі виступає в парламенті української мови, в українському парламенті.
Я згодна, да. Угу.
Як приємно, коли Борис Джонсон підписався в Твіттері Борис Джонсонюк.
Ну, це... Угу.
І він гуляв е- Києвом в перші дні після окупації України повномасштабного вторгнення і спілкувався з президентом України українською мовою.
Це всі бачили, так. Ну, це є повага, знаєте, це є повага саме до країни, яку ти підтримуєш, так, і тоді, коли...
Поважати Україну – це і спілкуватися українською мовою, і допомагати українській нації в боротьбі проти російського агресора.
Так, це, це повага. Тут я згодна з вами, так. Як це буде все, дивіться, контролюватися? Я маю на увазі тих же чиновників, я маю на увазі там тих же, а, ну, які не, не, скажімо, не володіють. Колись ми з вами спілкувалися, ви сказали, що до чиновників Одеської міськради найбільше питань.
Так.
І я не сумніваюся в цьому. Чому? Тому що Одеса дуже багатонаціональне місто. Просто зараз зрозумійте правильно, я не про те, що вони не мають знати українську мову, це так, вони мають знати українську мову, але Одеса має більше ста двадцяти там, трьох національностей і таке інше. Це завжди був аргумент, знаєте, на користь одеситів, на користь тих, хто не вивчив мову, чи, ну, я думаю, що за тридцять років навряд чи є такі, хто не розуміють мову, це, це вже просто якийсь нонсенс, але не вивчив настільки, щоб вміти розмовляти нею, щоб це було гарно, щоб це не псувало мову. От як тут бути? Ви обмовилися про те, що у побуті ми можемо спілкуватися будь-якою мовою, і тут ніяких законів, ну, певно, що не буде, так, у побуті. Але якщо йдеться про е, ось такі ситуації.
Ви знаєте, один із одеситів, який недавно став зіркою соцмереж, сказав, що він не громадянин України, він одесит, і принципово відмовився спілкуватися.
Угу. Це ви про е, у крамниці, про інцидент, так?
Да. Да. Але я хотів би сказати про інше.
Угу.
Ми всі громадяни України.
Угу.
Ви кажете, що на Одещині сто двадцять три національності корінних народів, на Миколаївщині сто п'ятдесят, а знаєте, скільки в Сполучених Штатах?
Угу. Більше навіть так, да. Угу.
чотириста п'ятдесят. Але ви ніколи не будете мати роботи, якщо ви не володієте англійською мовою. Якщо ви не присягнули на вірність американському народові, якщо ви не володієте історією і не маєте відповідного набору компетентностей. Тому зараз, коли президент України ініціював перед урядом вдосконалення механізму набуття громадянства України, постало питання про наступне. Передусім, крім володіння українською мовою, а підтвердити це можна тільки складанням іспиту на рівень володіння державної мови, обов'язково тепер володіння шляхом іспиту історії, а також Конституції України.
Угу.
Тому, вибачте, кожен, хто хоче бути громадянином України, повинен відповідати критеріям отримання громадянства в будь-якій європейській країні. Росіяни роздають паспорти наліво і направо, і у них своя ідеологічна тоталітарна канва. І ця канва, вона не є цивілізованою. І те, що ми бачимо, там, скажімо, на окупованих територіях Криму, на окупованих територіях Донецької, Луганської областей, Херсонської, Запорізької, інших куточків України, це все не підпадає під критерії. Це все злочини, які обов'язково будуть розглянуті Є С П Л.
Це катастрофа, тому що там йдеться про вчителів, які мають,
Це стосується не тільки вчителів, це стосується, це стосується кіднепінгу.
ну, в першу чергу, які будуть навчати дітей вже не українською.
Скільки сотень, тисяч, може навіть мільйонів людей було вивезено з окупованого Маріуполя.
Дітей, до речі, теж, так, до речі.
Дітей в тому числі. Зрозуміло, що з одного боку це приховування своїх злочинів, але з іншого боку це унеможливлює пошук і повернення таких дітей у короткій перспективі, але, звичайно, робота буде проводитися.
Угу.
Тому і поява нових е, законодавчих ініціатив Державної думи, Государственної думи, як вони себе називають, е, пов'язаних із скорою процедурою усиновлення викрадених з України дітей, це все ланцюги одного, що називається геноцид українського народу. Тому ми повинні бути свідомими того, що захищати українську мову – це захищати Україну, це захищати свою рідну землю, захищати Одесу. І якої б мови ми не спілкувалися у побуті, але кожен громадянин України зобов'язаний володіти і послуговуватися, якщо він чиновник, якщо він лікар, якщо він військовий, якщо він учитель державної мови.
Ви з Миколаєва, і дуже багато хто із одеситів підписаний і полюбляє Віталія Кіма. А, але він робить своє звернення все ж таки переважно російською мовою. Це теж порушення?
Звичайно, це порушення. Це не повинно нікого дивувати. Я Віталія Кіма знаю дуже добре.
Ну от, певно, що ви знаєте, тому що ви з Миколаєва, ви спілкувалися з ним на предмет цього.
Звичайно, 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 ми з ним спілкувалися, ми надсилали на його...
Його класна фраза «Доброго вечора, ми з України», вона облетіла вже, мені здається, весь світ, і все це знають, але надалі він е, часто спілкується все ж таки російською. Як це пояснити?
Ви розумієте, Віталій Кім є начальником обласної військової адміністрації, і на нього поширюються всі норми мовного закону.
Військова адміністрація, так.
Тому чим більше буде скарг на його виступи недержавної мови, тим більше у нас буде інструментів і можливостей накласти на нього штрафи, як на топ-чиновника, який відповідає і за дотримання мовного закону на території Миколаївської області, і подавати приклади сам.
І має давати приклад сам, так?
Хочу сказати для одеситів і для всіх інших, хто хотів би мене почути. Він є випускником, один із кращих випускників Української гімназії номер два міста Миколаєва.
Тобто він володіє мовою, так?
Він вільно володіє е- іноземними мовами. І його мама, наскільки мені відомо, з Тернопільської області.
Угу.
Тому, що не кажіть, але Віталій Олександрович Кім, так само, як і одеський міський голова, так само, як і міський голова Кривого Рога, Харкова тощо. Покажіть приклад, продемонструйте свою любов до України, дотримання мовного законодавства у визначених законних сферах.
Чи є за цей період, що почав повністю діяти мовний закон, скарги саме на одеських чиновників? Чи надходили до вас такі скарги?
Звичайно, скарг дуже багато, але по кожній з них ми розбираємося, і у нас в своїй переважній більшості ситуація виправляється. От, скажімо, була у нас ситуація по депутатах. Ну, але ж, бачите, життя показує, що ці партії заборонені тепер.
Угу.
Чому вони порушували мовний закон? Ну, це тепер нехай розбираються правоохоронні органи. І порушували вони мовний закон чи, можливо, ще якісь закони. Бо фінансування політичних сил відбувалося. Проросійські наративи, які ми чули з екранів окремих телевізійних каналів, які так само заборонені рішенням ер ен бе о, це до правоохоронних органів. Але ж у нас були учителі, у нас була професура, у нас були представники комунальної сфери, державних установ, які так само стали в лапках зірками соціальних мереж. По кожному з таких прикладів двадцять першого року ми розбиралися. Я навмисно сьогодні на зустрічі із громадськістю, із керівництвом міста оприлюднив деякі матеріали, які стосуються, власне, порушень. Значить, протягом двадцять першого року, і ця інформація є в моєму річному звіті, оприлюдненому на офіційному сайті уповноваженого, на нашу адресу надійшло сто п'ятдесят сім повідомлень. Це загалом чотири відсотки від усіх скарг, які надійшли протягом року.
Це з, в цілому по Україні, так? В цілому?
Так, чет-, так, четверта частина з них стосувалася сфери обслуговування та інформації про товари і послуги, чверть стосувалася чиновників, одинадцять відсотків сфери освіти.
Угу.
Якщо подивитися на статистику двадцять другого року, то можна сказати, що зараз скарг значно менше, їх зафіксовано буквально декілька десятків, стосується тільки незначної кількості чиновників, там заступника директора департаменту, директора одного з, однієї з лікарень тощо.
Угу. Угу.
Тобто виправляються.
Але, да, але в порівнянні з минулим роком в області діють чотирнадцять безкоштовних онлайн-курсів з опанування української мови.
Виправляються.
Крім Одеської О Т Г, є у нас тут Татарбунарська, Саратська, Короліно-Бугазька місцеві громади. Активно обговорюється питання перейменування вулиць. Я цікавлюся цим як професійний філолог. Звичайно, це і розмови про зміну назв окремих населених пунктів. Я теж долучаюся до цього процесу, тому що вважаю, що назви повинні відповідати нормам сучасної української мови. Не може такого бути населеного пункту Луч або село Надежда чи Надеждовка. Ну, немає такого слова у словнику української мови. Можете перевірити і самі. Але дискусії повинні тривати довкола населених пунктів, такі як Южне. Будь ласка, громада, розбирайтеся.
Угу.
Южноукраїнськ, немає такого слова.
З Южним так, так. Тут.
Ці і багато інших речей, вони належать до компетенції сфери існування суспільства української нації. І правду казали давні люди. Кому належить простір, тому належить мова. Якщо нам не належить простір, якщо у нас досі не декомунізовані вулиці, бібліотеки, школи, якщо досі чиновники у нас продовжують послугуватися недержавною мовою, то вони можуть шкодити нашій національній безпеці. Українська мова – це один із стовпів нашої безпеки і оборони.
Я вам дуже дякую. Я думаю, що нам усім є над чим ще працювати, так, і ця робота тільки ну, так активно розпочинається, хоча ні, вона продовжується вже, так, і от, судячи з кількості скарг, про які ви сказали, які ви озвучили, ситуація змінюється на краще. Ну і до того ж, мені здається, що багато чого роблять і ресурси різні, і медіаресурси стосовно популяризації мови, тому що і, і ті радіо, які з'являлися у нас з початком війни, саме українські, і саме з українськими піснями на українську тематику, я думаю, що це все.
Українська стала модною, вона стала шляхетною і надзвичайно популярною.
Я думаю, я так, мені хочеться сказати про те, що люди мають захотіти самі вчити мову, а це, колись ми тут спілкувалися з Сергієм Жаданом, всі його чудово знають, він сказав, ніколи насильно любити не заставиш. Тобто треба, щоб люди самі захотіли, самі вчили і самі у цьому йшли далі. Ось я думаю, що саме цим ми і маємо зараз займатися. Сьогодні в нас в студії був Тарас Кремінь, уповноважений захисту державної мови. Він перебуває у Одесі з візитом, і ось така ситуація складається на сьогодні. Ми маємо просто пам'ятати, що як би там не було, так, ми живемо в Україні, державна мова у нас українська, і мова – це як один із сьогодні стовпів нашої самоідентифікації. А наразі, коли в Україні йде війна, мені здається, що це і справді так важливо, як ніколи раніше. Дякую вам, що ви завітали до нас до студії.
Дякую.
Залишайтеся з нами на першому, побачимося обов'язково.